Привіт! Я так рада тебе бачити.
Привіт! Я теж дуже рада тебе бачити. Щоб сьогодні з тобою погратися, я підготувала цікаві загадки. Ти готова їх почути?
Так.
Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тваринки вище всіх, в Африці їх знають всі.
Так це ж жираф, вірно?
Так, правильно.
А я дещо приготувала тобі про жирафа.
Як цікаво.
Жираф – це найвища тварина на землі. Жираф харчується листям дерев, які знаходяться на рівні його зросту. Серед усіх тварин у жирафа найменша потреба у сні. Він спить усього 2 години на добу. Також він може спати стоячи.
Як цікаво, а чи готова ти до ще однієї загадки?
Так, з радістю.
Цар усіх тварин земних, в казках він суддя для них. Клас ссавці, в їжі хижак, є такий знак зодіак.
Так це ж лев.
Вірно.
Лев – хижа тварина. Він харчується лише м'ясом. Частіше всього леви живуть групами, які називаються прайдом. Вони полюють вночі, а здобич ділять на всіх членів зграї.
Скільки цікавого ти знаєш, а в мене є ще одна загадка.
В тебе їх дуже багацько, так? Ну, слухаю.
Довгий хобот, справжній ніс, та й сам великий зріс. Має діток слоненят, на спині возить малят.
Це дуже легка загадка. Це слон, так?
Правильно.
А я дещо знаю про цих слонів. Слон є найкрупнішою сухопутною твариною. Хобот слона – це витягнута верхня губа, яка зрослася з носом. Він дуже сильний і рухливий. Слони дуже розумні та соціальні. Вони можуть відчувати радість та сум. Слони ніколи не лягають і навіть сплять тільки стоячи.
А в мене є трохи складніша загадка для тебе.
Я готова.
Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина.
Це ж носоріг.
Вірно.
А я дещо знаю про носорогів. У носорогів дуже слабкий зір, але нюх і слух розвинений добре. Носороги є другими по величині сухопутних тварин. Вони спілкуються між собою через запахи. Основне призначення рога у носорогів – це розділення кущів та чагарників для знаходження їжі.
А ця загадка буде складною.
Добре.
Має велетенський ротик, товстий, чималий животик. У водичці він лежить, у ній їсть і навіть спить.
Бегемот!
Ти впоралася?
Так, і зовсім було нескладно. Бегемоти більшу частину свого життя проводять у воді, але харчуються вони тільки тими рослинами, які ростуть на суші. Не дивлячись на свою вагу та розмір, бегемоти можуть рухатися з великою швидкістю, так що втекти від них не вдасться навіть спортсмену.
І остання загадка.
Я слухаю.
Крізь пустелю навпростець йдуть бредуть неквапом, схожі ніби близнюки, дві гори на лапах.
Так це ж верблюд!
І знову вірно.
Я думаю, що наші діти теж здогадаються і з радістю відгадають ці загадки. А я дещо цікаве знаю про верблюдів. Верблюда називають кораблем пустелі. Він надзвичайно витривалий і може проходити в день кілометри пустелі без води та їжі. Якщо верблюд дістався до води, він може компенсувати всю витрачену вологу, випиваючи за раз, уявляєте, до 130 літрів води.
А ти знаєш, що об'єднує всіх цих тварин?
Так, вони всі живуть в зоопарку.
Саме так. Це тому, що в наших краях вони не водяться. Вони живуть в теплих країнах, таких як Африка, Індія, Австралія, там, де завжди тепло і ніколи не буває снігу.
Дуже цікаво. А я теж приготувала для тебе цікаву гру і для дітей теж.
Я вже хочу в неї зіграти.
Тобі потрібно відгадати звук, якій тваринці він належить.
Давай спробуємо.
Давай!
Дітки, до нової зустрічі!